І всім привіт, з вами problueplayer, і ви на конференції номер п'ять. Е, Факти про персонажі. Ми починаємо! Тож, починаємо. Я розумію, що вже щось змінилося, але починаємо. Тож, розберемо сьогодні факти про себе персонажів. Фактів буде десь сто. Тому починаємо. Перше, якого ми розберемо факти, це е, ну, про колор. Зараз тут є. Ну, і починаємо. Перший, ф- е, перший факт того, що про, про колор в цій фіолетово червоні того волосся, це його справжнє волосся. Та це його справжнє волосся, це е, зараз точно не брехня. Другий факт. Тож, ем, наприклад, скільки, наприклад, е, скільки років по колору, десь п'ятнадцять років. Це другий факт. Третій факт того, що е, він того, його прізвище, його прізвище теж Колер. Четвертий факт. Улюблений колір про Колера — це фіолетовий. П'ятий факт. Про Колер був знайомим з Астратом вже до того, як починав, почався став серіал "Трійні пригоди". Тому. Шостий факт. Про Колер він, ну, він натурал, але не зовсім натурал. Щось змішано там з цим. Самі зрозумієте, чого пізніше. Далі. Сьомий факт. Проколер наполовину американець, наполовину українець. Та. Восьмий факт. Про Колера є брат. Та. Дев'ятий факт. Проколер він битися з Херобрайном в кінці. Проколер народився тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, а серіал відбувається десь тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Одинадцятий факт. Проколер вміє добре битися. Дванадцятий факт. Проколер любив е, в своїй школі інформатику. Тринадцятий факт. Проколер був відмінником. Чотирнадцятий факт. Проколер підтримує померти. П'ятнадцятий факт. Проколер має свої сили. Шістнадцятий факт. Проколер любить Blue Flowers. Сімнадцятий факт. Проколер любить читати книжки. Вісімнадцятий факт. Проколер любить дуже сильно тварин. Дев'ятнадцятий факт. Проколер вміє швидко бігати. Двадцятий факт. Проколер перший персонаж, який би міг би діяти в першій серії саме найкраще. Астрид, і починаємо. Перший факт: Астрид п'ятнадцять років десь у тому серіалі. Астрид, який там є в Трійні пригоди і Трійні pro blue player пригоди, то це самий. Третій факт про Астрид народився тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, а, а, а відбувається сам серіал тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Четвертий факт. Астрид німець. Він з Німеччини. П'ятий факт, що Астрид трохи на тім, ну, любить, ну, і добре, просто подобається свої їхні друзі. Шостий факт, що то Астрид дуже з Excel, то Excel це pro blue player Excel. Сьомий факт, Астрид говорить з суржиком на німецькій мові, наполовину українській мові. Восьмий факт, Астрид на самому початку був людиною, а потім став ангелом. Дев'ятий факт, улюблений колір Астрид це рожевий. Десятий факт, Астрид білі волосся це саме перший колір. Це його справжній колір волосся. Херобрайн факт один. Херобрайн в тому, коли він почав відбувається серіал, десь п'ятнадцять років. Другий факт, Скільки дасть, він народився тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, а сам серіал відбувається тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Третій факт, що е, улюблений колір Херобрайна — це сірий. Четвертий факт. Херобрайн, Херобрайн вміє Г Е Г. П'ятий факт. Херобрайн вміє, Херобрайн вміє добре битися. Blue Flowers. Перший факт. Blue Flowers є дівчиною. В неї улюблений колір синій. Третій факт, вона любить Проколора. Четвертий факт, Blue Flowers, вона того любить кроликів. П'ятий факт, Blue Flowers вміє телепортати, вміє телепортатися, вона е, національності вона українка. І всім до побачення, з вами pro blue player був. І всім до побачення!